На Херсонщині оцінювали читців польської поезії. Вже ювілейний 10-й рік поспіль у Херсоні відбувається декламаторський конкурс польської поезії та прози, організатором якого традиційно виступає обласне польське товариство «Полонія». Чим цього року дивувала любителів польської мови, дивіться далі. 42 учасники вразили глядачів декламуванням віршів польських письменників епохи романтизму. Учні херсонських загальноосвітніх шкіл номер 11 та 16, студенти Херсонського державного університету та члени Херсонського обласного товариства «Полонія» взяли участь у щорічному конкурсі польської поезії. Цей рік став особливий, ювілейний, тож готувалися майстри слова заздалегідь.
Сьогодні всі покажуть свої знання як і польської мови, так і польської поезії. Вони люблять нашу поезію. Сьогодні будуть співати також пісні цих польських поетів.
Херсонське обласне польське товариство «Полонія» було засновано в 1996 році. Першочерговою метою стало відродження польської культури серед діаспори в місті, а також охорона, підтримка і просування польської культури і традицій серед жителів області. Щорічний конкурс польської поезії – один із таких заходів, який з кожним роком стає яскравішим, професійнішим і популярнішим.
Celem konkursu jest popularyzowanie literatury polskiej, szczególnie literatury okresu romantyzmu, a zwłaszcza twórczości poetów polskich, którzy urodzili się na Ukrainie, musieli z Ukrainy wyjechać.
Ціль цього конкурсу – популяризація польської мови та літератури епохи романтизму, польських поетів, які тісно пов'язані із Україною, любили її та прославляли. На розгляд поважного журі читці польської поезії декламували вірші чотирьох поетів епохи романтизму, видатних представників української школи – Юзефа Богдана Залевського, Юліуша Словацького, Северина Гощинського та Антонія Мальчевського. Поетів, які головною темою своїх віршів робили свободу, особливо національну, та патріотизм. Поезія саме цих людей легко запам'ятовується та лягає на душу, розповідають учасники.
Он ближе всего мне, и моя бабушка тоже родилась в Польше, поэтому я считаю и очень хочу туда поехать, и это будет, я думаю, правильный выбор.
Став улюблений конкурс польської поезії для учнів навчально-виховного комплексу «Школа номер 11», які стали його активними учасниками.
В прошлом году он тоже проводился примерно тоже в то же время. Мы вспоминали очень известных польских поэтов, вспоминали их стихи, их творчество, и это было очень интересно. У них в большинстве своем патриотические очень стихи, что они были настоящими патриотами, и, возможно, чтобы что-то каждый почерпнул для себя из их стихов.
Я люблю познавать новое, а польская культура очень интересна, так же, как и польская страна. И очень хочу посетить ее.
Масу задоволення від конкурсу отримали всі учасники та глядачі, адже кожен щиро радів за переможців. Всі учасники були нагороджені грамотами та подарунками. Перемогу у першій групі посіла Вероніка Краснявська, у другій – Маріана Сотникова. Серед студентів першою стала Інна Федоряк, серед дорослих – Максим Тока.